Принаймні, ну, скажімо так, можливо, ви не носите там оранжевий колір в одязі зазвичай дуже часто, але всі, коли бачать якусь апельсинку, мандаринку, в них покращується, правда, настрій. І, в принципі, такий колір, ми говорили про те, що в, на кухні чи в якомусь, наприклад, там закладі, ну, скажімо, якесь кафе і так далі. Тобто, якщо будуть десь присутні помаранчеві кольори, це дуже так позитивно, тому що насправді помаранчевий сприяє травленню. Ну, є такі дослідження, так? Тут також бачимо різні відтінки е, помаранчевого, так, в, у фруктах. Тут бачимо такий осінній е, пейзаж. Листя золоте, ну і нас гарбуз. Е, далі тут у нас є дуже багато гарбузів осінніх. Тут ми бачимо осінній пейзаж, так? Тут багато вже такого золота, ну, там, жовтого листя. Тут таке от поєднання, також якісь гори, там щось також. Ну, я думаю, що це все-таки також осіння пора, судячи з тих відтінків. Ну і такий затишний, е, скажімо, затишне фото. Тут ми бачимо, як у нас може ділитися цей помаранчевий на дуже багато різних відтінків. Так, також, ну, розуміємо, що помаранчевий як він виник? Він виник з поєднання жовтого та червоного. І чим більше е, червоного, тим більше він тепліший, насиченіший. Е, тобто, ну, як тепліший? Він і так теплий від жовтого до, до червоного, та, і через помаранчевий. Але м, розуміємо, що е, та, чим, чим ніжніший та, е, наш цей відтінок, тим воно е, м'якше сприймається, чим насиченіший, він вираженіший. Так, ми бачимо тут дуже красиву білочку. Я думаю, що всі дівчата, як мінімум, е, люблять спостерігати за красивими білочками ось такого красивого помаранчевого мідного відтінку. За лисичками. Щось не знайшла я фото з лисичкою, <laughs> але це попробуємо. Бачимо тут красиве листя, тут квіти ось такі помаранчеві. Тут бачимо такий захід сонця красивий, правда? Також хто десь стикався отак в природі, десь їхав чи проходив і бачив такий красивий захід, це дуже так м- заспокоює, привертає нашу увагу до цього. Тут такого плану також, бачите, у воді відбивається це сонечко. Так, тут так само. Тут бачимо ліс. Ліс такий, напевно, теж осінній. І якось так б'є сонце, світло, що дуже красиві. Ми бачимо тут такі помаранчеві відтінки. Тут бачимо осінній такий пейзаж, також частково є щось ще зелене, десь трішки жовте, тут та якась е, вода. І, відповідно, це також сприймається дуже в природі. Ми бачимо, що насправді так, як малює природа, ми не можемо самі цього створити, правда? От наскільки Бог створив це все навколо нас, дійсно досконало.
Е, тут бачимо теж красиве листя, поєднання от і жовтого, і такого вже і багряного навіть. Та? Тут знову бачимо таку красиву якусь трішки перелякану білочку. <laughs> Хтось її там хотів зненацька сфотографувати. Тут гриби. Хто любить ходити і, і розуміється на грибах, то е, бачите, яка тут удача. Аж два красивих грибочки. Е, так, тут м, гарбуз е, і жовті такі, жовті, жовті якісь такі квіти, листя, тобто також такі м, поєднання, власне, е, різних, бачите, різних таких відтінків е, помаранчевого. Тут такі красиві папужки знайшла я. М, Також ви знаєте, що вони бувають, е, ті папужки дуже різних кольорів. Тут нам підпадають вони під помаранчеві. Тут також бачимо наші, як вони там називаються, фламінго. Е, та, такі цікаві, цікаве забарвлення. Тут бачимо такого метелика в природі, також часто ми такого помаранчевого зустрічаємо. Тут, е, насправді, я не дуже часто бачила такі помаранчеві троянди, але тут знайшла, шукаючи вам, готуючись до цієї теми. Тут красиві е, такі е, теплі помаранчеві троянди, тут красивий такий пейзаж. Ви бачите, скільки тут поєднано, тобто не лише помаранчеві, і жовті, е, і такі от е, червонуваті листочки. Тобто дуже так, е, ну, на такому фоні, я думаю, що всі, якщо ви проходили, напевно, захотіли би сфотографуватися, правда? Тому що насправді дуже цікаве поєднання і дуже позитивно так сприймається. Тут бачимо в інтер'єрі також на любителя, але зверніть увагу, наскільки додає тепла оцей помаранчевий. Тут що ми бачимо? Буквально оті штори. Ну там на тому дивані, де такі вкраплення того помаранчевого, і тут якась така картинка. Ну тут частково є ще стіна якась така, та? Насправді дуже грамотно підібрали. Не зробили, що в нас там все помаранчеве. Бачите, світлий диван, тут підлога частково якась темна, там щось світле і так далі. Дуже великий створюється затишок. Так? Звісно, що я би не рекомендувала е, такі кольори м, приміщення, які невеликі за площею. Якщо ми не хочемо показати, що воно є малим, то нам не рекомендовано використовувати такі відтінки. І е, навіть інші, там, скажімо, червоні, е, ну щось таке, тобто насичене і м, темне не рекомендується. Але тут площа, мені так видається, дозволяє. І, в принципі, ось таке поєднання, воно додає такого дуже затишку, дуже тепла. І це, насправді, також позитивно. Тобто тут я е, підтримую такий інтер'єр. Тут ми бачимо в природі, та, різноманітні е, такі е, барви, власне, під час осені. І червоні, і помаранчеві, і жовті. Так, тут також ми бачимо таке поєднання різних Кольорів в природі ми це можемо з вами спостерігати осінню. О, тут навіть отакі червоні, вже якісь рожеві. Ну це, напевно, не у нас такі дерева, десь за кордоном. Такі бувають також забарвлення під час осені. Тут взагалі така справжня казка. А, я не знаю, чи це фото реальне, чи це таке якесь придумане, але дуже цікаво, так? Дуже красиво і затишно виглядає. Е, власне, от, зверніть увагу, наскільки може бути цікавою і такою різнобарвною, власне, осінь. І переходимо плавно до рожевого кольору. Ну, рожевий колір переважно люблять всі дівчата та жінки, правда? Ми знаємо, що рожевого було, ну, просто безліч різних відтінків буває. І ми отут розпочали наше це, цей огляд розпочали з чого? З квітів. Тут у нас піонії, тут красива троянда ніжна, тут поки що такі ніжні відтінки. Рожевий колір заспокоює нервову систему, покращує настрій, сприяє розслабленню м'язів і глибокому сну. Цей колір рекомендується дітям, які дуже швидко дратуються. Він допомагає позбавитися від стресу і покращує апетит. Так? Я думаю, що це позитивний колір і ніяк не можна це спростувати. Тут бачимо різні відтінки. Бачите, знову ж таки, тут м, такі більш коралові навіть, та, вже відтінок рожевого, але з вкрапленням такого чого там, помаранчевого, е, червоного, і вони от такі цікаві. Тут такий більш класичний ніжний рожевий. Далі бачимо в інтер'єрі, так, поєднання дуже ніжного такого рожевого тут в даному приміщенні, і тут кухня. Також цікаво виглядає, якщо він такий ніжний та ненав'язливий, не яскравий, то він додає такого дуже затишку, також такого, ну я би сказала, що це такий багатий колір, ніжний рожевий колір, він такий, якщо чи в одязі, чи в інтер'єрі використовується, він такий показує про такий якби достаток. Тут бачимо такий якийсь пейзаж цікавий, небо у нас таке, бачите, в яких різних рожевих відтінках. Тут в інтер'єрі і зробили таку цікаву композицію, тут якийсь захід сонця, бачите, наскільки красиво це може виглядати. Власне, таке поєднання ми бачимо тут дуже різних. Тут яскраві, е, така прямо фуксія, там такі от, е, ну, бачимо, та, наскільки це цікаво виглядає. Тут бачимо ось такий пейзаж, не пейзаж, а, а власне фото з птахами рожевими. Я не знаю, як вони називаються. Це мені здається, що це не є фламінго, а може так зазняли просто і виглядає, що це. Ну, тобто дуже цікаво. І хто так бачив їх зблизька, вони дуже такі симпатичні. А якщо про фламінго я маю на увазі, я не знаю, що то фламінго, тому що тут не, не видно їхніх ніг е, було. Так, тут красиві піонії. Тут у нас якась ріка, яка е, там рожевого відтінку, є десь там за кордоном. Тут теж якесь таке рожеве море.
Тут також. Е, далі от, отут у нас фламінго, так? Чи то не фламінго, знову ж таки. Ось такими вони, бачите, барви такі помаранчево-рожеві. Тут е, якась квітка дуже так близько зазнята, також в рожево-білих таких тонах. Тут у нас є е, дівчина, дівчина весна, все цвіте навколо неї, і вона так в такому ніжній, ніжній сукні. Е, та. Інтер'єр бачимо в спальні, так, дуже часто насправді рожевий, такий от ніжний, е, в спальні дуже часто використовується. Це є такий також заспокійливий, романтичний колір, це логічно. Ну, на любителя, звичайно, але це логічно, що можна застосовувати. Тут також бачимо такий варіант е, е, використання. Тут вже дали такі, бачите, ніжні як ніжні, дали такий насичений прямо відтінки. Цікаво вам, дівчата, будете ви такі використовувати е, штори і, і стіну таку яскраву в себе в спальні? На любителя, правда? Оце все на любителя вже. Це вже таке прямо от, е, тут більш так ніжніше, хоча тут, тут також є вкраплення і е, яскравого, і вкраплення ніжного рожевого кольору. Так, тут бачимо рожеві квіти. Е, далі цвіт. Цвіт дерев, тюльпани, троянда рожева. Тут у нас також такі красиві квіточки. Тут у нас ціле поле з рожевими тюльпанами, з ніжними рожевими тюльпанами. Там. Е, далі тут також багато різних таких е, фото, де в нас є якісь, бачите, небо рожеве таке, е, захід і так далі. Тобто також тут ще у нас якийсь такий красивий пейзаж. Е, ну от ваші враження, от скажіть ваші враження від цього рожевого, правда? Дивитись можна на ніжний рожевий також безконечно, правда? Це правда, що він заспокоює. А насичені вже відтінки, це вже питання спорне. Тобто насичені, ага, ми перейшли на білий, так? Перейшли плавно на білий. Поки ще завершу думку. Тобто насичений рожевий, він вже дуже так само виступає, як і червоний колір, так? Е, як яскравий помаранчевий. Тобто він дуже так, ну, вже додає такої, скажімо, впевненості і так далі. Тобто, ну, е, щодо інтер'єру, я би яскравий рожевий не застосовувала, скажімо так. Білий. Е, білий колір, він насправді, ми казали, він не, не креативний, не творчий, але м, білий колір взагалі-то е, в оформленні інтер'єрів він дуже ціниться, дуже вважається таким багатим, е, власне, в оформленні інтер'єру.
Ось, тому, власне, і перше фото у нас такого плану. Тут ми бачимо не конче білий, але в таких натуральних відтінках також таке от фото, як воно в інтер'єрі працює. Е, тут у нас така красива кухня, бачите, і все в основному в таких білих, м, е, відтінках. Ну, зразу кажу, що білий колір, світлий, в інтер'єрі, він завжди збільшує приміщення. Як, яким би воно не було, чи малим, чи вже доволі великим масивним по площі, в будь-якому випадку все, що є е, по меблях світлі, світлі стіни і так далі, це все буде виглядати максимально, м, е, ну, збільшеним в об'ємі. Так? От і якщо ви хочете приховати, е, те, що, е, приміщення невелике, завжди ви обирайте якісь світлі меблі. І вони, е, зразу будуть, е, збільшувати об'єм і збільшувати площу.
А навіть так само одяг. Вдіне білу кофту, воно інакше.
І одяг, так. Та, та, та. Ну, тобто світлий колір всюди.
Як чорний, то
Волосся також ми ж знаємо, що ми, е, додаємо завжди світлим кольором об'єму. Додаємо такого, такої чіткості, та, якщо у нас якісь зачіски, там, наприклад. Е, тобто ми розуміємо це. Тут ми бачимо такий зимовий, ну, пейзаж, і той, і той, але зрозуміло, що тут в основі білий колір, який також нам завжди подобається, привертає увагу нашу в такому от, м, е, пейзажі, коли в нас є зима, ми, ми завжди хочемо того снігу. Квіти. Бачимо білі піонії красиві. Знову таки бачимо зимовий пейзаж. Тут, звісно, що так чи інакше переважають світлі відтінки, білі, бо це є сніг, як без нього.
Мгм.
Тут бачимо отакого, хто там, жар-птиця чи павлін, чи як там правильно, та повністю білий. Це також цікаве таке видовище. Е, тут в інтер'єрі, звісно, що спальні дуже часто використовують також білі. І отут я вам перелистаю кілька різних білих таких спалень. М, е, так, бачимо, що, звісно, що це дуже так, е, вишукано. Білий колір в приміщенні — це є вишукано. Ще плюс якась зелень, правда, е, це дуже цікаво, багато виглядає. Ось так. Ось так. Тут бачимо в основному світлі, світлі відтінки отих. Ем, Боже, як вони називаються, квіти? Що мене так, е, вибило з пам'яті?
Орхідеї.
Орхідеї. М, е, там посередині, по центрі для контрасту у нас є рожево, але бачимо, наскільки, е, багато різних відтінків світлого, білого, так, ніжного, рожевого ми можемо тут в даних квітах розглядати. І плавно переходимо до коричневого. Е, розпочала я фото з, власне, з такого, е, бачите, тут і кориця, і шоколад, і горішки, і якась там, е, напевно, що там, якась приправа. Тобто такого плану. Ну, коричневий — це теж позитивний насправді колір. Всі ми в більшості всі любимо і каву, і корицю. І, е, так, тут бачимо ось таке поєднання. Кава.
І знов кориця. І плавно переходимо до... Е, ну, з чим, з чим асоціюється у вас, між іншим, кориця? Правда, з таким також якимось відчуттям свята, е, правда, затишку, тому що насправді, ну, коли е, використовують дуже часто корицю, зимою, коли хочуть створити якісь, якусь випічку цікаву, е, туди в більшості додають корицю.
Зимою.
Кава також асоціюється з таким затишком, з відпочинком. Навіть якщо ви на роботі і замучені, але у вас є м, якась перерва і ви е, попили каву, то ви якось трішечки е, заспокоїлися, відпочили, правда? Е, тобто це такий, е, така позитивна пауза, правда? Тобто я думаю, що асоціація, це, власне, тако, якщо ми говоримо про е, продукти, та, то е, коричневий в нас викликає тільки позитив. А тут дивимося в інтер'єрі. Е, поєднання отакого, бачите, в інтер'єрі коричневого. Є різні відтінки. Е, насправді грамотно поєднали так на контрасті, але, знову ж таки, такі темні стіни робити е, буде тільки любитель. У нас такий гострий любитель коричневого, бо коричневий може бути навіть дуже ніжним. Ви ж знаєте, бувають настільки світлі коричневі, от навіть ті наші парти, це такий якийсь такий беж, ну, найсвітліший, скажімо, відтінок коричневого. А тут ми бачимо такий дуже контраст. І це є, скажімо, знову ж таки, якщо то приміщення є великим по площі, то ще можна застосувати таке. Якщо це приміщення є невеликим, ми ще зробимо такі темні стіни, це зразу його зменшить в рази. Ну і в принципі в такому приміщенні я, наприклад, довго би, е, я б, напевно, що захотіла спати швидше за все в такому темному приміщенні, правда? Тобто воно не настільки ем, ну, придатне для інтер'єру, я би так сказала.
Мгм.
Тут ми бачимо в кухні поєднання світлого багато, але десь є краплення коричневого. Таке поєднання на контрасті, в принципі, доволі е, логічним є. Тут також, бачите, стіни темні, коричневі дали вкраплення помаранчевого, е, тут диван чисто білий. Це інтер'єр на любителя. Але ви маєте також, як дизайнери такого плану, розуміти, що м- існує таке і можна таке робити. Також тут, бачите, в основному тут що в нас є? Тут є біла мебель, але тут є і темна, і стіл такого середнього відтінку, тут стіни якісь темні, та? От також специфічне поєднання на контрасті. Ем, звісно, що я знову ж таки кажу, що на контрасті, чисто так, якщо оцінювати, воно є грамотним. Але воно не є максимально поширеним, скажімо так. Не всі це захочуть. Тут таке невеличке вкраплення коричневого, воно дає такі легкі просто акценти. І, в принципі, це доволі непогано дивиться. Тут у нас прямо така кухня, бачите, чорна. Прямо чорна і е, з таким вкрапленням легкого такого натурального коричневого дерева. Ну, на любителя. Абсолютно на любителя.
А наступне фото це е, явний контраст, тут є і червоне, і темно-коричневе, і біле, бачите? Ну, це знову ж таки на людей, які люблять такі, е, скажімо, поєднання. Не всі захочуть такого плану. І в кінці ми бачимо такий великий будинок і бачимо, що у нас тут присутні е, от в оформленні цього е, дизайну ландшафтного біля будинку. Бачите, скільки різних кольорів? Сам будинок такий біло, чорний чи там якийсь коричневий.
Мгм.
І тут бачимо і червоне, і зелене, і жовте. Тобто от дизайн дуже такий цікавий. І, власне, ми от на тому фото завершуємо, так? Тобто завершуємо нашу ем, лекцію про кольори, про їхню символіку, як вони на нас впливають. Ну і скажіть ваші враження, дівчата. Ваші враження. Ем, давайте на цьому <laughs> зупинимося фото. Як е, вам було цікаво спостерігати, правда? Дуже багато різного е, було. Які, що вас найбільше там запам'яталося, чи сподобалося? От я хочу від вас вашої, е, ваших вражень. От з тих кольорів, які ми розглянули, ми основні розглядали. Чорний вже не розглядали, в принципі, тому що, ну, е, чорний, знову ж таки, в інтер'єрі це дуже такий на любителя, та? Тобто це може бути якийсь контраст, якісь вкраплення невеличкі.
Мгм.
Е, ну, в одязі ми його знаємо, що це класичний колір, в принципі, він такий строгий, він багато до чого пасує. Так, ми маємо пам'ятати з вами, до речі, про те, що чорний і білий, я про це казала вже раніше, в одязі завжди і чорний, і білий буде дуже добре компонувати з будь-якими кольорами. Тобто у вас може бути будь-якого кольору сукня кольорова, та? Але і чорне взуття, і біле взуття ідеально підійде.
Мгм.
Чи сумка, наприклад, вона біла, вона універсальна, чи чорна підійде до будь-якого кольору, і це не буде вважатися несмаком. Що от ви там в червоній сукні, чи в зеленій, чи в ще якійсь, а сумка у вас там іншого просто чорна чи біла. Та? Це цілком класично і добре. А так, загалом, з тих кольорів, які ми розглянули, які найбільше вам е, впали в око?
Зелений.
Зелений. Зелений заспокоює, правда, завжди. І так от е, можна на нього дуже довго дивитися. Ще які?
Рожевий.
Рожевий, правда? Рожевий теж, от, але ніжний, правда? Бо ті нас, насичені, е, ну, їх можна теж десь вносити, використовувати, звісно, що, але от так на сприйняття, от знаходитися в такому приміщенні з ніжними рожевими, чи дивитись на якісь квіти ніжні рожеві, воно завжди е, дійсно викликає позитив і так заспокоює. Добре. Ще.
Синій сподобався, правда? Синій також е, в основному відноситься до такого позитивного, заспокійливого кольору, але ми казали, що якщо синього забагато і такого доволі темного, то він може викликати таку відчуття втоми, в принципі, так? Ну, але синього є різні відтінки, ми бачили, є і дуже ніжні, блакитні, і насичені, і дуже навіть темні. Тобто це, знову ж таки, отак от, і ми це, зауважте, бачили найбільше в природі. Тобто це говорить про те, що дійсно природою і Богом створено все настільки досконало, що ми вже тут штучно з вами в житті багато що можемо там самі ще придумувати, але звідки ми це беремо і звідки ми відштовхуємося? Звісно, що від природи, від тої основи, яка нам дана. А далі ми вже там з вами і як перукарі-колористи починаємо змішувати і досягати різних відтінків, і там в інших моментах люди створюють, так, тобто доволі багато таких е- моментів. Отже, якщо, ну, тут не можна сказати, якщо у вас нема запитань, тому що я думаю, що тут запитань. Ми просто з вами ознайомилися, просто е, поспостерігали за тим, як ми бачимо ці всі кольори от в різних ракурсах. І на тому е, просто це для нас як, е, фактично як натхнення. Та? От така тема е, для нас, як для перукарів, мала би бути як натхнення. Правда? І чому ми з вами їздимо, наприклад, відпочивати, там, змінюємо якусь обстановку? То якраз для того, щоб ми могли, е, власне, змінивши обстановку, подивившись на якісь нові, е, скажімо, там, на якусь нову природу, не ту, що кожного дня ми бачимо, е, ну, різне, там, і гори, і море, і так далі, щоб набратися якихось вражень, якоїсь енергії позитивної, і потім далі е, могти працювати, творити і так далі. Правда? Правда. Добре, тоді на тому завершуємо. Окей.